Ось все звідти. Ось воно отак. І ось позв'язував, щоб не загубити. Зроблять, все буде добре. Буде все Україна. Отак їде. По дощу, по ґрунтовці не поїдеш, а тільки сюди, по центральній. А по центральній ламалась.
Її важливо зараз відновити для все-таки забезпечення, в першу чергу, нормального і оптимального проходження, да, транспорту у всі населені пункти, щоб могли, по першу чергу, вести для людей, які були на деокупованій території, продукти, харчування, медичні якісь засоби, щоб швидкі могли доїжджати. Тут не ямковий ремонт, тому що на цій ділянці було вщент зруйновано вже до такої степені, що руйнація вже пішла і земполотно, і пішла руйнація основи.
Все, я своих пускаю. Поехали!
Вовчанськ часто під обстрілами. Ми їздимо в Бурлук заправлятися газові балони, за газ же ж нас одрізали. А сьогодні це проїхали, роблять, і ми раді, що роблять. Буде якась дорога.